Днями тернополяни Валентин Касіян та Матвій Бочан повернулися з чемпіонату світу з кікбоксингу, що проходив у столиці Угорщини Будапешті. Це вид спорту, в якому поєднується техніка і правила тайського боксу з прийомами карате. На чемпіонаті хлопці здобули нагороди та почесні звання. Валентин став чемпіоном світу з кікбоксингу у ваговій категорії до 63,5 кілограмів серед юнаків 17-18 років. Матвій виборов бронзу та звання кандидата в майстри спорту з кікбоксингу у ваговій категорії до 67 кілограмів серед юнаків 15-16 років.
Щоб попасти на міжнародні змагання на даний світ, хлопці пройшли відбір на чемпіонат України. Тобто ми з початку року вже активно готувалися. Перше ми готувалися до чемпіонату України. Хлопці пройшли відбір, стали першими номерами, після чого підготовка була поділена на пару циклів. Були підготовчі збори в Болгарії, після чого ми робили тут в Тернополі міні-кемп, ми робили збори, запрошували спортсменів з Чернівців, з Хмельницької, Закарпатської областей і тиждень посилено готувалися тут. Тобто було два тренування на день, і хлопці активно готувалися.
На чемпіонаті було заявлено понад 3000 учасників з 65 країн світу. Валентин Касіян розповідає, що під час змагань провів 4 поєдинки. Найважчим для хлопця видався півфінал, у якому він змагався з представником Боснії та Герцеговини.
З цим спортсменом я зустрічався вже третій раз. Два рази я йому поступився, другий раз я по рішенню суддів в один бал поступився. І тут у мене були всі шанси на те, щоб доказати, що я сильніший. І я зміг це зробити, я закінчив бій достроково. І тим самим доказав, що я сильніший за нього і маю право на таке звання, як чемпіон світу. Це був такий найважливіший для мене бій, тому що цей хлопець з Боснії і Герцеговини, він на першому місці в світовому рейтингу в моїй ваговій категорії. І це був принциповий бій, в якому я мав отримати перемогу, щоб йти далі.
Бронзовий призер Матвій Бочан провів 3 поєдинки. Хлопець переміг суперників з Гватемали та Сербії, проте в півфіналі поступився представнику Польщі.
Дуже сумно було, тому що я впевнений був, що я переміг. І всі кричали, ну там, мені здається, що судді трішки провтикали, так можна сказати. Ну, я був впевнений, що я виграв, але тут підняли руку йому і було дуже обідно.
Спортсмен каже, що зупинятись на досягнутому не планує і має намір продовжувати свою спортивну кар'єру.
Плануємо, бо вже багато начато, вже багато праці зроблено, то вже треба далі якось продовжувати.
Тренер хлопців Павло Михайлиця розповідає, що цей чемпіонат є найбільш важливим для юних спортсменів. За його словами, такого результату в Тернополі не показував ще ніхто.
Хлопці приклали максимально багато зусиль, і стати чемпіоном світу або призером – це є найвища нагорода в даному виді спорту, тому я максимально задоволений результатом хлопців.
Після чемпіонату світу спортсмени відпочиватимуть та відновлюватимуть свої сили. В подальших планах – участь в чемпіонаті України, що проходитиме в Тернополі.